Друзі, привіт-привіт усім. Така в якості, можна так сказати, реклами і в якості того, де б ви могли б е, придбати собі в місті Хмельницькому хороший асортимент кабельно-провідникової продукції. Це е, компанія «Поділля Кабель». Тут великий вибір всяких кабелів, всяких, е, всякого матеріалу, що стосується підключення, починаючи з маленької гаючки, закінчується якимись там гофрами і так далі і тому подібне. В общем, всякі сіпи, А В В Г, тут все є. Власне, і отак, всякі такі корита. Так що великий дуже тут асортимент товару. Так що, якщо ви десь місцеві, чи десь ви приїхали в відрядження, чи вам потрібно якісь запчастини, щось, якийсь матеріал, так що від-, завітайте сюди і неодмінно вам тут персонал допоможе щось підібрати, вибрати. Так що ось так. Отут є вивісочка цього, цієї компанії. Тут є, вони здають на прокат всякий інструмент, електро, там якісь бачу вібромашини, бетонярки, бетономішалки, там різні отакі, е, різні такі машини. Так що, от як ви бачите, прокат. Так що ось так. Так що завітайте неодмінно в Хмельницький. І тут зможете взяти, що вам необхідно. Всім всього найкращого, підписуйтесь на канал. Всіх благ, слава героям!